Вітаю, друзі! п'ятнадцяте листопада. З суботою будьте здорові! Міндічгейт. Черговому обвинуваченому будуть обирати запобіжний захід. І тут дуже й дуже цікаво. НАБУ та САП вручили колишньому віце-прем'єр-міністру України Олексію Чернишову клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даними слідства, експосадовець був серед відвідувачів так званої пральні, місця, де здійснювалася легалізація коштів, одержаних злочинним шляхом. Цей об'єкт перебував під контролем керівника злочинної організації, викритої НАБУ та САП напередодні. Там <clears throat> детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі, дружині, понад один і два мільйона доларів США та майже сто тисяч євро готівкою. Кримінальний злочин Олексія Чернишова кваліфікується за статтею триста шістдесят вісім, частина п'ята Кримінального кодексу України. Детективи нагадали, що експосадовець вже підозрюється НАБУ і САП у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Олексій Чернишов, кличка Нос, кум родини Зеленських, учасник злочинної організації і будівничий заміського комплексу в елітному селищі Козині на чотири маєтки під назвою «Династія». Для кого та для чого Чернишов будував ці маєтки? По розмірам один із маєтків можна, ну, з Межигір'ям Януковича порівнювати. Це будинок на півтори тисячі квадратних метрів з басейном, а поруч на п'ятсот квадратних метрів будиночок, скромненький такий, для обслуги.
Ну і ще три. Так от, один із цих середніх, ну поменше яких маєтків, точно будував Олексій Чернишов для себе і своєї родини. А великий, той, який на півтори тисячі квадратних метрів, будував для Володимира Зеленського. Для людини, яка насправді очолювала злочинну організацію. Не Міндіч і не навіть Сергій Шефір, а саме Володимир Зеленський стояв і стоїть на чолі злочинної організації, яка обкрадала і обкрадає українців, яка вбивала і вбиває українців заради особистого збагачення. Дуже цікава деталь. В народі кажуть, що інші два будиночка мала зайняти родина Міндіча і, власне, Андрій Єрмак. Але не факт. Особисто я поспілкувався з декількома людьми, кому Олексій Чернишов по кличці Нос пропонував жити біля царя. Так, він називав, вони називали Володимира Зеленського царем. Жити біля царя, бути приналежним до династії. Це була фішка цього елітного містечка на чотири садиби, на чотири великих помістя. Жити біля царя, бути поруч з царем. Це була ідеологія Олексія Чернишова по кличці Нос. І він пропонував придбати, взяти участь в будівництві і жити біля царя. Дуже цікавий нюанс. Будівництво цього маєтку Чернишов вважав, можливо, і зараз вважає своєю ціллю свого життя, своїм майбутнім. Навіть коли його викрили На попередньому злочині вручили підозру НАБУ, судили. Навіть після цього він не зупиняв будівництво. Хоча жодних підтверджень, де він міг взяти, наколядувати таку кількість грошей на це, не було. Будівництво великого будиночку для царя велося з каси, тобто з общака. І на плівках Міндіча, де обговорювались кошти, які фактично вкрадені, наколядовані, чи як завгодно назвіть в Енергоатомі, чітко проговорювалося триста тисяч на будиночок з басейном, п'ятдесят тисяч і так далі. І не дай Бог, все можна заморозити. Будівництво маєтку для царя, помістя для царя заморожувати не можна. Тому насправді цар Мідас – це не Міндіч, це не Шефір, це тим паче не Олексій Чернишов по кличці Нос. Це Володимир Зеленський. Ми продовжуємо розслідування і будемо збирати факти, документи, щоб передати і слідчим органам, і розповісти, звичайно, вам про участь керівника злочинної організації Володимира Зеленського в будівництві цих маєтків династії. Свідчення людей, кому як пропонував Олексій Чернишов жити біля царя, документи на це все. Все це наразі збираємо. Сьогодні, максимум завтра, Олексія Чернишова арештують. І Володимир Зеленський та залишки його корупційної злочинної організації, які в Україні наразі, та й ті, хто за межами, дуже бояться, що нос потече. Бо Чернишов насправді слабенький. Слабенький і може не витримати. Будемо дуже уважно спостерігати за тим, хто і як понесе за Чернишова бабло на заставу.
Це дуже надзвичайно цікава буде історія. Тому що ми пам'ятаємо, як на плівках Міндіча сам Тимур Міндіч і Сергій Шефір, два найближчих друга і бізнес-партнера Зеленського, обговорювали, де взяти кошти на заставу Чернишову, і все ж таки вирішили скористатись общаком. Хоча могли скинутися своїми, Володимир Олександрович. Ну і наостанок. Війна, кривава війна. На українські міста летять російські ракети, російські шахеди. Українські воїни лягають в сиру землю сотнями тисяч, більше мільйона під Харковом, Покровськом, Мирноградом, Авдіївкою, Бахмутом, на Запорізькому напрямку. А в цей час ведеться будівництво маєтків. Так, так, ви не помилились, їх будували в воєнному двадцять другому, воєнному двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому. Так і хочеться сказати: Володимир Олександрович, ти не своїх виборців зрадив, ти хлопців, воїнів наших, які в сиру землю лягли, захищаючи країну, які кінцівки і здоров'я втратили, захищаючи країну. Ти їх зрадив. Ти їх зрадив за хатинку з басейном в Козині. Сука. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.